Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, з нами на прямому зв'язку. Пане Борисе, ми вітання вам. Наше вітання вам. І дивіться, те, що зараз поновлюються перевірки, на вашу думку, як це взагалі буде сприйнято бізнесом?
Вітаю.
І головне питання, а наскільки це небезпечно? Ну, можна ж сказати, що за цей час були якісь там порушення, і це зачепить тільки порушників, а ті, хто нічого не порушував, їх це якось взагалі пройде повз.
Ну, дивіться, проблема полягає в тому, що з одного боку можна безперечно вважати, що перевірки – це цілком нормально. З іншого боку, очевидно, що під час війни це додаткова, скажімо, проблема для бізнесу, тому що будь-які перевіряючі – це на певний час параліч діяльності. Це ні для кого не секрет, особливо, що це йдеться про малий та середній бізнес, для них це завжди величезна проблема. В умовах, коли у вас і так ви знаходитесь в щоденному стресі, такі перевірки викликають питання. Інша справа, що я неодноразово наголошував, що питання ж в самій моделі. Якщо у вас доволі абсурдна податкова модель, яка сама по собі суттєво стимулює ухиляння і зловживання, і корупцію з боку посадовців, то в цьому випадку починати потрібно було б саме з цього. І, на превеликий жаль, у нас з цим, на мій погляд, найбільше зараз проблеми, тому що безліч людей пояснювали, чому для малого та середнього бізнесу необхідно скоротити ЄСВ до сплати лише в межах мінімальної суми, яка є, наприклад, для айтішників. Це б суттєво вивело б із тіні і, більш того, суттєво спростило би діяльність бізнесу. А там по ПДВ, скільки казали, що там відновлення ПДВ в повному обсягу на нафтопродукти, якщо вона буде 20%, це буде породжувати зловживання і корупцію. Натомість пропонували суттєво збільшити ставку акцизу, зробити її однаковою для всіх видів пального, для того, щоб не було зловживань. Бо якщо це різні види пального, то вже з'являється можливість зловживати класифікацією і кодом, і, відповідно, не сплачувати ті чи інші податки. Що замість цього зробили? Відновили різні ставки акцизу для різних видів пального і відновили ставку ПДВ 20%, що породило вже зловживання, і вже повідомлення з цього приводу йдуть в соціальних мережах повним ходом. Тому до кого тут претензії? В першу чергу не до бізнесу. В першу чергу це питання до можновладців, які цілком свідомо створюють зони для зловживання корупції, для того, щоб потім мати можливість на цьому заробляти.
Зрозуміло. А що ви скажете от стосовно нашої допомоги? Вже надійшов, от ми за це зазначали, надійшов вже сьомий транш у розмірі 1,5 мільярди євро. Це масштабна макрофінансова допомога Євросоюзу. І наскільки, на вашу думку, скільки взагалі Європа і світ готовий підтримувати грошами Україну? Хтось з них розраховує приблизні перспективи? Рік, два, 10?
Ну, я ж не чиновник Євросоюзу для того, щоб давати, чи розраховують вони і наскільки вони розраховують. Можна лише сказати, що в Євросоюзі усвідомлюють, що якщо допустити поразку України, заплатити доведеться, в тому числі витратами на підвищення обороноздатності цих країн, на дестабілізацію світової економіки, заплатити доведеться незрівняно більше. Тому вони і наголошують на тому, що вони готові підтримати Україну стільки, скільки потрібно. Інша справа, що справді вони в той же час підкреслюють, що неефективна політика в Україні і корупція, вони, ну скажімо так, не дуже надихають їх, тому що це створює проблеми для пояснення власним громадянам в тих країн, які допомагають Україні, чому ми допомагаємо фактично збагачуватись українським корупціонерам, які, як бачите, навіть декларування доходів і то намагаються відтягнути якомога довше, і для Офісу президента взагалі не передбачають його, що є абсолютно, абсолютно абсурдом, тому що ні для кого не секрет, що на сьогодні саме Офіс президента фактично є головним урядом країни, головним центром ухвалення всіх рішень в країні. Відповідно, саме там формуються основні корупційні можливості і зловживання, які ми спостерігаємо в країні.
Ну, це, знаєте, таке собі твердження, ну, по великому рахунку, наші партнери ж розуміють, що відбувається, і не гірше за всіх інших. Утім, ми сподіваємося, що зміни ми всі побачимо. Пане Борисе, вам дуже дякуємо за коментар. Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру.